Чорнобривці, червоні маки, поля та білосніжні церкви. В усьому цьому відображена Україна. Так свої картини описує митець із Лубен, що на Полтавщині, Володимир Мірошниченко.
На фоні сьогоднішніх подій, на фоні війни хочеться людям, щоб вони прийшли і як поціновувачі мистецтва, як і гості вашого міста, щоб прийшли просто трошечки відпочили від оцих, оцих новин жахливих і могли отримати естетичне задоволення і такий душевний, як кажуть, емоційну розгрузку.
До Черкас митця запросила бібліотека імені Василя Симоненка для зустрічі із молоддю, каже виконувач обов'язків директора бібліотеки Федір Пилипенко.
Ми його запросили, він відгукнувся. І ця зустріч відбулася в дуже затишній, такій теплій атмосфері. А потім народилася ідея, щоб свої картини, свою творчість він продемонстрував більш широкому загалу черкащан.
Така творча взаємодія між митцями Черкащини та Полтавщини відбувається нечасто, говорить директорка музею Ольга Гладун.
Ця виставка, ми цих робіт бачили тільки в електронному варіанті. Коли художник показав свої твори, ми були здивовані і в захваті. У нас вибудовувалася велика суперова концепція. Тобто лейтмотивом нашої виставки є образ українського справжнього доброго воїна-захисника, і він ніби захищає всю нашу українську полтавську землю.
Побували на експозиції Євген та Олена Бушмакіни. Говорять, здивувалися, коли побачили портрет свого друга, українського воїна Максима Авраменка.
Ми зайшли в зал, і просто Макс дивиться на нас з картини.
Нашого друга.
Це було дуже неочікувано і така
Да, це було дуже несподівано, несподівано дуже. Макс дуже театральна творча людина.
творча людина, да. Він актор театру, аматорського, але тим не менш. І ми знайомі з дві тисячі одинадцятого чи дві тисячі десятого року. І з дві тисячі чотирнадцятого року він служить, і ось вже з двадцять четвертого лютого він також на позиціях.
Додають, що сам Максим не знає, що автор зобразив його у портреті. Щоб повідомити другу новину, роблять фото на фоні картини.
Він буде приємно вражений, я впевнена в цьому.
Директорка музею Ольга Гладун повідомляє, що виставка буде доступна до перегляду до шостого серпня. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.